Було це дуже-дуже давно, в далекі часи середньовіччя, коли правителями були князі та королі, а мужні лицарі у боях здобували собі славу і титули. Король Юрій Болеслав запросив славного лицаря Конрада до свого палацу.
За доблесну і вірну службу вручаю тобі перстень, печатку та вірчу грамоту на довічне користування містом Стрий, що на Галичині. Їдь і наведи там порядок, бо дійшли до мене чутки, що важко живеться тамтешньому люду, а все через злу намісницю, що там править. А в допомогу даю тобі три чарівні насінини прекрасного дерева магнолія з далекої Мавританії. Вони мають велику силу знищувати злі чари. А якщо декілька людей із добрим серцем разом висадять їх у землю, то виросте чарівне дерево. Воно незвичайне і рости зможе тільки тоді, якщо підливати його чистою водою із гірської річки.
А в чому його сила, мій королю?
Напій із соку цього дерева дає здоров'я та силу, і край, в якому воно ростиме, буде багатим і квітучим. Пам'ятай про це.
Дякую, володарю. Вірою і правдою служитиму вашому королівству.
Кар! Кар!
Хто тут? Дивно. Нікого. Гаразд. Вирушаю в дорогу.
Поїхав лицар у далеку путь, сповнений мужності та бажанням принести людям добро і справедливість. А в цей час у маєтку злої намісниці відбувалася зовсім інша історія. Кар! Кар!
Біда, господине!
Сюди їде лицар навести лад і порядок. Сам король відправив його і дав три чарівні насінини.
Чого розкаркався? Ще не з такими розправлялися. Бери своїх смердючих дружків, свиню та щура, і знайдіть лицаря. Хитрістю та обманом вкрадіть у нього ці насінини та принесіть мені, а лицаря вбийте, щоб ні слуху, ні духу від нього не залишилося. Без насіння не повертайся, інакше я вас на слизьких хробаків перетворю. Бігом, бігом, підступні ви мої.
Кар-кар! Виходьте, розбійники!
Коли я отримаю ці насінини, то сама стану непереможною королевою. Ха-ха-ха-ха!
Дивись, розкомандувалась. Нас уже за ніщо має. Хоч би скибочку хліба дала. Я щось зголодніла. Зголоднів. Лицар ніде не подінеться, а перекусити не завадить. Ходімо в місто, на базар, там є чим поживитися.
Ти це бачиш, мій конику? Агов, бабусю, а чого це ви самі тут в хащах блукаєте? Ще й такий важкий вузол на собі тягнете? Давайте я допоможу вам, проведу додому.
Дякую тобі, лицарю. Мене направду вже ноги не тримають. Але зовсім недавно я була сильною і вправною.
Щось сталося?
Ох, позаздрила відьма моєму щастю. Мала я хорошого чоловіка, жили з ним душа в душу. Та відьма зачарувала його, перетворила у щура і зробила своїм посіпакою. А в мене вкрала молодість і красу, зробивши мене старою і немічною.
Я зможу зарадити вашому нещастю. Ось, тримайте цю насінину. Міцно, міцно зіжміть, притисніть її.
О, чудеса! Ти повернув мене колишню. Дякую тобі, добрий лицарю. Благаю, врятуй ще мого чоловіка. Зніми з нього чари і покарай нашу злу правительку.
Постараюся, бувай!
Допоможіть! Рятуйте!
Чуєш, коню? Знову хтось потребує нашої допомоги. Ти хто, чоловіче добрий? Що з тобою сталося?
Я колишній воєвода. Не міг я більше терпіти і миритися з тією наругою, яку коїть у місті зла намісниця відьма. Так вирушив до короля, щоб все йому розповісти. Проте відьма дізналася про мій намір і з своїми слугами-потворами спіймала мене, тяжко побила, прив'язала до дерева і залишила погибати. Ох, не сила мені вже й встати.
Ось, ця насінина допоможе тобі, загоїть твої рани. Проте часу в нас залишається мало. Завдяки насінню ти можеш перетворитися на ясного сокола, полетіти до короля і розповісти йому, яке свавілля відбувається в твоєму місті. Міцно зіжми насіння і загадай бажання.
Готово! Готово! Я стрілою помчу і все нашому володареві розкажу. А ти, добрий чоловіче, часу не гай, і від біди звільни наш край.
Лети! Бувай!
Правду я несу у світ, щоб не було сотні бід, щоб не було сотні бід.
Чоловік, перетворений на сокола, здійнявся ввись і хутко полетів в сторону королівства. Лицар продовжив свій шлях і невдовзі опинився у прегарному місті. По дорозі він чув багато нарікань від бідних стражденних людей на несправедливість і безчинство їхньої правительки. Аж раптом лицар став свідком ганебної ситуації. На ярмарку посеред нажаханого натовпу троє злодіїв насміхалися з молодої дівчини.
А що це ти, кралечко, у себе в рукаві ховаєш? М? <laughs> Яке багатство маєш? Ми також сьогодні не бідні. Тихо, тихо, тихо.
Відпустіть! Відпустіть!
Швидко віддай монети. Скільки б ми грошей не назбирали, але це однаково мало.
Ні, ні, що ви робите? Це весь мій заробіток.
Гей, ви, волоцюги! Ану, припиніть! Дівчину оближте!
Оу! <laughs> Це хто тут у нас такий хоробрий?
А то що? Що ти нам зробиш? Присоромиш? Мораль прочитаєш? Ти знаєш, хто ми такі? А? Це місто нашої господині і наше. Що хочемо, те й робимо. А ти йди собі, звідки прийшов.
Ай, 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 що це? Що це?
Ай, ай, рятуйте! Рятуйте!
Ай, ай-яй-яй-яй-яй, боляче! Відпусти мій хвіст!
А, мій дзьобик!
Ой, ой, змилуйся над нами!
Змилуйся над нами!
Геть звідси, щоб духу вашого тут не було. Люди, беріть, забирайте назад награбоване. Це все ваше. Я більше нікому кривдити вас не дозволю.
Дякую, дякую тобі, мужній лицарю. Роками зла відьма глумилась над цілим містом. Наша людина була шанованою і заможньою, і лиходійка не могла цього стерпіти. Вона зачарувала моїх батьків. Матір перетворила у свиню, а батька у чорного ворона. Майно все наше відібрала, і довелося мені стати наймичкою.
Не сумуй, ця насінина допоможе тобі зняти чари і повернути назад твоїх батьків.
Ось так так, пацюки невмивані, ні на що не здатні. Мушу все сама робити. Є в мене чарівне зілля. Достатньо тільки додати його в напій. І хто скуштує його, відразу перетвориться на камінь. Залишиться тільки самій перебратися. Люди добрі, а пригощайтеся, найкращі смаколики від досвідченої господині. А для тебе, наш герою красене, я приготувала напій переможця. Випий, щоб гідно відсвяткувати свою перемогу. Ха-ха-ха! Що, хотіли здихатися мене? Не вийде! Мої чари вміють перетворювати людину на кам'яний стовпець.
Люди! Люди! Я все доповів королю! Скоро він має сюди прибути і звершити правосуддя.
Хай їде, нічим він вже не допоможе. Якщо до заходу сонця не розчаклувати лицаря, то він назавжди залишиться бездушним каменем. А я матиму ще більше влади у цьому місті. Ні, в світі я скоро стану королевою.
Що ж нам робити, соколе?
Я пам'ятаю, як лицар говорив мені, що три людини з добрим серцем разом посадять три насінини магнолії, то з них виросте чарівне дерево. У мене є одна насінина.
А в мене друга.
А я маю третю. Добре, що я не встигла нею скористатися. І для мого рятівника нічого не пошкодую.
Хучіш, посадимо їх, визволимо лицаря, визволимо лицаря, визволимо лицаря.
Чомусь не росте.
Діти, що необхідно зробити, аби дерево змогло вирости? Так, полити його. А пам'ятаєте, про яку саме воду говорив король? Так, воду треба набрати саме з гірської річки.
Поруч якраз є така річка. Соколе, лети швидше та принеси води.
Стійте! Що ви надумали? Нічого не вийде. Ну чого ти стовбичиш, вороне? Лети за ним, не дай йому набрати води. Хочеш, хочеш, вороне! Не дай йому дістатися води! Давай швидше, вороне! Ха-ха-ха-ха! Швидше!
Погляньте!
Погляньте!
Дерево росте!
Дерево росте!
На ньому з'являються квіти.
На ньому з'являються квіти.
Швидше, швидше!
Швидше, швидше!
Дивіться, дерево плаче.
Дерево плаче.
Це чарівні сльози, цілюща вода, якою ділиться з нами дерево.
Це чарівні сльози, цілюща вода, якою ділиться з нами дерево. Збирайте її у глечик. А зараз хочеш помиймо цією живою водою камінь. Дітки, дітки, допоможіть! Повторюйте за нами. 1, 2, 3. Мертвий камінь оживи. Давайте ще раз. 1, 2, 3. Мертвий камінь оживи. Нумо, ще раз. 1, 2, 3. Мертвий камінь оживи.
Дякую, друзі, що допомогли вибратися мені з чарівного полону. Дякую, що повернули мене до життя.
Лицарю, випий ще чудодійного напою, і ти станеш непереможним.
О, чую силу могутню в собі. Ну, хто готовий боротися зі мною?
Тільки не я. Тільки не ми. Тільки не я. Тільки не ми.
Тільки не я! Тільки не ми!
Тоді скуштуйте ж і ви живої води.
На мене не подіють твої вибрики, твоя цілюща вода.
Зараз переконаємося.
Що це за вода?
Що це?
Рятуйте!
Що зі мною?
Це жива вода! Жива вода!
Цього не може бути!
Ай, вода! Вона жива!
Ні! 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 Заберіть це! Ні, цього не може бути! Ай, ай, не можу! Слабшаю, втрачаю свою силу!
Тепер ти стала звичайною людиною, позбулася своєї відьомської сили. Тож забирайся з нашого міста і більше ніколи не повертайся сюди. Тут тобі не раді.
О, іду, іду. Пробачте мене, люди. Напевно, я все це заслужила. О, піду по світу блукати, місця свого шукати.
І нам пробачте, люди добрі, ми не відали, що робили. Це все зла відьма. Це вона перетворила мене на свиню.
А мене на щура.
А мене на ворона.
А зараз ми змінилися. Чарівний напій з магнолії повернув нам розум.
А ще доброту і щирість.
Пробачте нам, діти. Ну що, пробачимо їх?
Мамо, мамо, таточку, я так за вами сумувала.
Люди, люди, їде король! Зустрічайте, зустрічайте!
Любий мій соколе, дякую тобі за твою вірну дружбу і допомогу. Ось, випий живої води і повернеш собі свою подобу.
Дякую, лицарю, лицарю.
Любі мої друзі, вітаю вас! Почув я про ваші негаразди і чимдуж направився сюди. Але бачу, ви самотужки подолали злі, підступні наміри.
Наш королю, ці люди хоробрі й незламні в своєму прагненні справедливості. Саме завдяки їм вдалося побороти злі чари. А ще я зрозумів, що лише в єдності наша сила і правда. Міцна громада, щасливі люди.
Шановний мій народе, я дарую цьому лицарю титул. Віднині ти матимеш звання лицар Конрад Стрийський. Управляй землями справедливо, з честю, збагачуй наш край і чарівні магнолії садити не забувай.
Ще такого не було, щоби добро над злом не перемагало. А місто Стрий почало процвітати, люди в ньому добро і щастя наживати. Лицар одружився з молодою дівчиною і керував містом розумно і справедливо. Жили вони довго, в злагоді і достатку. Мали шестеро діточок, і їхні нащадки досі садять у місті чарівні дерева. Уже більше тисячі їх росте. Тішать вони людей своїм ароматом та цвітом. Правду кажуть, що Стрий – місто магнолій і добрих людей.
Життя вирує, все минає, дає нам мудрості і знань.
Хай пісня щира ця лунає, і хай ніхто не зазнає страждань.
Ти лети, наша пісня навколо лунай, одвічну нас перемогу.
Стрийський ляльковий театр «ЗабавЛялька», «Чарівна магнолія», ваші оплески.
Ну що ж, друзі, оплески для наших маленьких, цей театр молодіжний. 14-15 років нашим акторам маленьким. Це Собків Остап, Павелко Катерина, кланяємося, Павелко Катерина, так. Пліська Тетяна і Витрикаш Гордій. Ой, Витрикуш. Юрій Комарницький, директор, спецавтор сценарію Зоряна Кіндратишин, режисер театру, хвилююся, Влад Сорокін, як вже говорили, він режисер Дрогобицького драматичного, музично-драматичного театру.